Перемишль центральний залізничний вокзал. Ось тут, до речі, можете залишити десь вже при виході, залишити речі і десь погуляти. Ну, звісно ж, це платно, але, в принципі, така можливість є. Тут є також там туалет. В общем, ми переходимо тут. Потім переходимо ось тут по тунельчику і до п'ятої платформи. Вона знаходиться в самому кінці. Ось сюди направо піднімаємося нагору. Далі у нас ідуть ось такі турнікети. Вон я бачу чергу. То на наш потяг уже черга. Ми запізнюємося. Фух. Але ми встигаємо. Я так думаю, хоча б забігти в останній вагон, а там уже перейдемо. Фу, пройшли за одну минуту, навіть черги не було, і в вагони черги немає. Коротше, ми встигли, ну мокрі, но їдемо додому. <laughs> Так що з торбами, Нікіта мокрий, все, чекайте.